Давай, давай, давай. Добре. Добре. Зажимаємо. Другобич, готовий! Готовий! готовий. готовий. Давай. Своя! Своя! Сідо! Упав! Встав! Па, Допрацьовуємо по цілям! Другобич, шквал! Шквал! Шквалить! Шквал! Шквал! Ми приїхали до бригади! Національної гвардії, яка називається Рубіж, і яка буде входити до гвардії наступу, зараз хлопці тренуються, адже заявлено, що саме бригади гвардії наступу звільнятимуть ті окуповані території, які ми ще не встигли звільнити від росіян. Військово-політичне керівництво держави зрозуміло, що мають воювати і вміють воювати не тільки підрозділи Збройних сил України, штатні. Побачивши роботу військовослужбовців Національної гвардії, що вони працюють так само, як Збройні сили. Ми бачили самі ядро оборони міста Маріуполь, був АЗОВ, Національна гвардія, ядро оборони. Таких міст, як Рубіжне, Сєвєродонецьк, була батальйонна тактична група Національної гвардії безпосередньо нашої частини 4-ї бригади оперативного призначення. Люди зрозуміли, що можна національній гвардії довіряти, її озброїти. тим, тим самим зразками західної зброї, і ми на рівні з нашими братами побратимами збройних сил України будемо здійснювати завдання щодо звільнення наших територій. Рік тому майже в ці самі дати росіяни вторглись на територію нашої держави із погрозами, що вони захоплять Київ за три дні. Зараз же ми приїхали на тренування бригади, яка тоді одна із першої зустрічала їх в Гостомельському Аеропорту дуже гаряче зустрічала, а потім воювала на гарячих напрямках в Рубіжному, Сєвєродонецьку, на Бахмутчині. Залишається там і зараз. Мені цікаво, зрозуміла, Ця дорога на гугл-картах є. Просто подивитися, Не показати до і стало після. Рубіж, я думаю, бригаду нашу назвали все ж таки за. Тяжкі наші бої, саме зарубіжне, і хочеться все-таки вийти на ті наші рубежі, забрати наш Донбас і стати знову вільною і спокійною державою. Війна для нашої бригади повномасштабно почалась почалася одразу в двох регіонах нашої держави. Перших це була Луганська область і е, Гостомельський аеродром, який на той момент захищали в основній своїй масі це солдати строкової служби, які також проходили навчання на рівні з військовослужбовцями за контрактом. Декілька десятків було військовослужбовців за контрактом безпосередньо професіоналів, які залишились для резерву тим військовослужбовцям, які виїхали на схід. Ну і там е, логістика або підрозділи забезпечення. От вони зустрічали перші російських десантників, дали. Перший бій знищили, збили шість гвинтокрилів, два примусово було посаджено вже не змогли виконувати завдання після обстрілу крупнокаліберними кулеметами. В ході бою було знищено до роти десанту. Декілька військовослужбовців, на жаль, в той день попали в полон. І вже після звільнення в полону вони розповідали мені, що Після того, як їх там відлупцювали, здійснили перший допит через добу чи Дві їх заставили збирати трупи російських солдатів. От в перший день вони назбирали 81 81 військовослужбовців, які були одразу передислоковані напрямку республіки Білорусь. В той день я думаю, що ми зробили таку велику підніжку російським окупантам, не давши сісти транспортним літакам на гостомольський аеропорт. Наша артилерія дуже вдало під кінець відпрацювала злітну смугу і не дала сісти транспортним літакам, що не дало змогу їм розгорнути більш масштабні наступальні дії на Київ. Хто ці інші бригади гвардії наступу з якими пліч пліч ви будете звільняти території? Бригади, такі як буревій, вона нас з такому таким же штатом, як у нас, вони також активно набирають військовослужбовців для мобілізації для служби. Бригада Запорізька Карадах, Калинівська бригада, Червона Калина, Харківська бригада Спартан. Ну от всі бригади рівні, рівні за штатом, одинакові умови, досвідчені командири. Командири, які прийшли, пройшли бойові дії. Що в цьому році це Київ, це Рубіжна, це Сєсєвродонецьк, і ті ті командири, які воюють 2014 року. І тепер це вже вся бригада Азо. Поліцейські прикордонники вони входять в систему МВС. У поліцейських одна із бригад називається Людь, які також на платформі підрозділів спеціального призначення сформовані. Плюс долучається активно особовий склад поліцейських, які е, працюють там на інших посадах і мають бажання, мають досвід воювати і формувати таку цю бригаду. Все чоловіка, друговий старший. Руш, Бегом ру. Бівом ро. Готов, дядь. Стоп, припиняй стрільбу, свої вже в секторі. Все плюс. Готуйтеся до ривка. Запобіжник! Готуйтесь до ривка. Ривок! Ривок! ривок. Давай-давай-давай-давай-давай! Це піхотний підрозділ, який зараз на полігоні проходить бойове злагодження. Сьогодні у них бойові стрільби. Це особовий склад, який зараз комплектує один із батальйонів нашої бригади. Зараз в нас йде підготовка новобранців. Підготовка йде в ускореному темпі, даємо людям Максимум, і інструктора всі з бойовим досвідом, тобто вони діляться не тільки тою інформацією, яку десь здобули в книжках, а й зі свого досвіду. Тому бійці будуть підготовлені і добре підготовлені. Як враження від тренувань? Важко. Насправді важко, насправді тренують дуже-дуже добре, вимагають, щоб люди викладались на всі 100. Ну, але правда, як кажуть, знаєте, важко на навчанні, легко в бою. І всі прекрасно розуміють. Ну, просто всі хлопці мотивовані, всі хлопці знає, знали, куди вони прийшли, знають, що від них будуть вимагати. Нелегко. Тренування дуже велике навантаження, дуже велике. І кроси, і пробіжки, і по лісах, і по полях бігаємо, ходимо Орієнтування, стрільби, окапування. Ну, Підготовка йде дуже сильно, дуже деякі вечори приходиш уже до приміщення, де ночуєш, вже впав і думаєш, все, аби відпочити. Але знаєш, що вранці встаєш. І потрібно опять працювати, працювати, працювати. І працюєш. І працюєш з натхненням, тому що ти знаєш, що ти будеш визволяти свою землю. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої держави я ну, приїхав по роботі, був відсутній вдома, повернувся додому. Відразу, 26 числа, я отримав уже автомат. Бувши цивільною особою, захищав місто, охороняли важливі об'єкти, були на посиленні військових. 20, не пам'ятаю, якісь 20-х числах квітня став лавою Збройних сил України, а потім 4 місяці був в Донецькій області: Мар'їнка, Курахова, Бахмут, Солідар, Званівка, Славянськ. Був там. Як піхота, так навіть зараз, час від часу передивлююсь карту на сайті. Карта ведення вогню, де наші знаходяться, де противник знаходиться, і сумно дивитись, що деякі території, там, де я знаходився, вже під окупацією, опинились під окупацією цієї погані. Але ви пішли в, в гвардію, яка буде звільняти. Так, і буду це робити з великим задоволенням, з величезним задоволенням. Як дитинці дають іграшку любиму, кохану іграшку, От так я буду захищати і звільняти територію нашої держави, нашої землі. Там гаряче ж було, коли ви там ці гаряче. Ці знаходили. Гаряче. Ви... А там ще ще гарячіше. Так. І буде ще гарячіше, як ми туди поїдемо. Там буде для них. В армію я пішов ще минулого року, 21 березня зразу, а сюди перевівся 23 січня цього року. Почули, що ну, проводиться набір і все, написали рапорт, вони погодили, нас перевели. Потрібно захищати свою країну. Якщо вже трошки в армії побув, де чогось навчився, потрібно відповідно і. Міняти хлопців, ті, що є на переді, і відповідно захищати країну. Ви були до цього в, е, теж в армії, але не напередку просто. Так, так. так. — Але у вас є мотивація йти саме служити, саме так вірно, звільняти території. Правильно, захищати країну. Люди е, дуже сміливі. Насправді сміливі. Я не бачив ні одного людини, яка б сумнівалася в тому, що вона сюди прийшла. Яка би сумнівалася в своїх вчинках всіх, які призвели її до того, що вона є в гвардії наступу. І вони всі вмотивовані. І жалю до ворога не буде, не буде в жодному випадку. А То... ким ви в цивільному житті були? А, я, до речі, староста громади. Mm. Якої? Галичинівської громади, це є городок ОТГ, Львівська область. Uh -huh. Як почалася війна? Відповідно, я в березні пішов в армію добровільно. Не сказав, не сказав, що правда нікому нічого, але вже потім по телефону, коли вже в армії був, вже по телефону подзвонив до голови ОТГ і відповідно сказав, що я в армії. Загалом, виходить, це. Люди добровольці, які виявили бажання захищати свою державу від російських загарбників, а також особливих плат, які бажають перевестися з інших частин до нас четверту бригаду оперативного призначення Рубіж. Потім з них формуються вже підрозділи, і вони проходять бойове злагодження. Вже на полігонах це десь порядка 10 тижнів, 4 тижні індивідуальної підготовки, і потім ще порядка 6 тижнів підготовки в составі підрозділу. І людина десь 10 тижнів проходить безпосередньо вже підготовку, і тоді вже є сформований підрозділ. Є серед цих людей ті, хто взагалі не мають бойового досвіду. А, є люди, які без бойового досвіду, це які люди добровольці, які прийшли по суті з вулиці до нас, мають бажання, вони навчаються. Також є люди, які е, мають бойовий досвід. У 2019 році на Світлодарській дозі я отримав важке поранення обох кінцівок. Ніг мені прилетів вог у ноги, розірвало дві ноги. Ліва нога повинна була повинні були ампутувати до коліна, але хірурги врятували її. Но наразі залишилось ще порядка 30 фрагментів вога в ногах. Да. 30 уламків? Да, да. Вони не можуть їх достати, тому що вони знаходяться в кістках і вони вже за мною назавжди. А півтора року, навіть більше, десь рік і 9 місяців реабілітації. Ну і я знову в строю. Е ну, от Перший мій робочий день був 1 серпня 2021 року. І, 22, і 24 лютого 22 року вже я приймав бій на гостомольському аеропорті. Мені потрібні мотивовані громадяни нашої держави, які розуміють, що вдома вони не відсидяться, які вже декілька місяців готуються, тренуються тактичної медицини, здійснюють тактичні вправи зі зброєю. Потрібні саме такі люди. Дякуючи, що у нас народ свідомий, більша частина, і зараз ми комплектуємося через ЦНАПи і через воєнкомати. Воєнкомати дуже багато допомагають для комплектування і Національної гвардії в тому числі. Ви побачили зараз невеличку частинку підготовки одного із підрозділів, а в нас їх не один, їх декілька батальйонів. Деякі підрозділи зараз знаходяться на сході. Окремо готуються е, спеціалісти, фахівці артилерії. Окремо готуються фахівці з колективної зброї, такі як СПГ, АГС там, і так далі. У нас давним-давно вже є артилерія. Спочатку формування бригади Арватна! Постріл! У нас е, е, працює декілька артилерійських дивізіонів. Один із них це ствольна артилерія, бійці якої своїм потом не дають пролитись крові піхотинцю. Зараз на даний момент з урахуванням розширення нашого штату і формування бригади для наступальних дій. Звичайно, ми отримуємо матеріально-технічну допомогу від іноземних партнерів для здійснення наступальних дій. Відповідно, комплекс артилерійський у нас буде набагато більше ніж був там декілька років назад. Бійці у нас тренуються бути універсальними, тобто немає. Е Якоїсь от догми, що якщо він кулеметник, він займається чисто з кулеметником. Ми тренуємо їх на те, щоб вони стріляли з усього відділення, яке нам надають. Тобто, як із закордонного, так і з нашого, яке є на даний момент. Звичайний, так само стрілець володіє і кулеметом, і гранатометом. І якщо треба, то й чимось вже покрупнішим, тобто робимо універсальних солдатів, щоб вони були взаємозаймінням і кожен володів всім озброєнням. У нас е своєрідна бригада. Е вона була перша бригада в національній гвардії, яка була сформована за стандартами НАТО. У нас є військовослужбовці, які за чотири роки виросли від рядового до... Командира взводу або до, до, до начальника секції в штабі батальйону, які показали, що вони мотивовані, і які вже мали там, наприклад, вищу освіту, або працювали десь е, на посадах е, в цивільній сфері і готові були переформатуватись на військову. Весь пакет соціальний зараз працює, так як і для військовослужбовця за контрактом, так і для мобілізованого. Відповідно, чим зараз от є можливість стати ширше, да, по штату, тим є можливість більше розвиватись е, звичайному військовослужбовцю, який можливо сьогодні прийде. А через півроку він вже може стати на офіцерську посаду, показавши, е, що він е, навчаємий, що він може навчатись, е, сприймати інформацію і може працювати вже, е, бути лідером для е, певної кількості особового складу. Гвардія наступ. Це мотивовані люди свободою і захистом держави. І 100% особового складу гвардії наступ, ті, що підпорядковуються в оперативній бригаді Рубіж, це всі добровольці. Вони самі йдуть, самі просяться, дайте мені зброю, я хочу захищати землю. Ось З цієї причини. Їх то, кацапів сюди загнали, а ми самі йдемо. Нас же ж ніхто не заганяє. Ми самі йдемо. І цим ми... У нас дух духу більше. У них диху стока нема, як у нас.